Вітаю! Це проект «Лабораторія часу». Сьогодні у нас на огляді буде ось така попільничка. Як вона до мене попала? Якось йшов по барахолці, бачу купу мотлоха, моє найулюбленіше, почав в цій купі ритись і знайшов її. Вона була брудна, я зробив ось так от. Запитав ціну, ціна була смішна, я забрав, навіть не торгувався. Чому? Тому що я побачив, що там є клеймо, приїхав додому, відмив її і почав шукати інформацію в інтернеті, що це за клеймо. Що це виявилося за клеймо? Фрізька майстерня мідного мистецтва Friesche Koper Kunst. Це виробник високоякісних металевих виробів, що відомий своєю витонченою різьбою та тисненням на міді та латуні. Його історія нерозривно пов'язана з особистістю майстра Клааса Дейстри, родом із Снека, Нідерланди. Він розпочав власну справу у 1914 році у віці 19 років, отримавши освіту під керівництвом відомого ювеліра Тійса де Гаана. До 1920 року мистецька майстерня зросла до рівня, коли в ній працювало близько 22 осіб. У кінці 1920-х років Дейстра уклав важливий контракт з компанією Douwe Egberts. Це голландська компанія, яка виробляє каву, чай та інші продукти харчування. Назва компанії походить від її засновника Яуре Егберта Дауе, який заснував компанію в містечка Яуре в 1753 році. Вона існує досі, яскравим прикладом продукції якої є кава Якобс. Компанія замовляла в майстерні вироби для своїх кофейних та чайних крамничок. Саме тоді вперше почало використовуватись маркування клеймом Friesche Koper Kunst для різних виробів, від коробок під тютюн до чайниць. Техніка і стиль Дейстри включали в себе складне тиснення і гравіювання на металевих поверхнях, декорування пейзажами, вітряки, човни, заміські сцени, квіткові орнаменти. До речі, на цій попільничці зображені квіти, які характерні для багатьох виробів цієї компанії. Вироби цієї майстерні часто мають елегантні функціональні форми, коробки, чайниці, горщики, брелоки, попільнички тощо. У 1929 році економічна криза вдарила по бізнесу Douwe Egberts. Також знизився попит на мідно-латунні вироби, і компанія припинила співпрацювати з Клаасом, із-за чого прибутковість майстерні зменшилась. У 1937 році Клаас залишає справу.
яку продовжують його брати Піт і Сандер Дейстри. Їх товари почали позначатися клеймом P&S Дейстра. У 1944 році до майстерні приєднується Ян Дейстра, син Піта. Після його смерті в 2005 році майстерня була передана музею в Юре. Саме в цьому музеї зберігається значна колекція виробів фрізької майстерні мідного мистецтва. Маючи всю цю інформацію, ми можемо стверджувати, що цей виріб був виготовлений в період кінця 20-х років до кінця 30-х років минулого століття. Попільничка має зображення квітів, яке є характерним для багатьох виробів цієї майстерні. Є ребристість збоку на кожній стороні. Саме клеймо, завдяки якому я зрозумів, що до моїх рук потрапила річ, яка має історію і має цікаву історію. Вам дякую за увагу. До зустрічі!